Відсвяткували з піснею та танцями. Управління державної охорони уже 20 років відповідає за безпеку вищих посадових осіб та органів влади.
Это обязанность структуры выявлять, предупреждать, так сказать, и нейтрализовать опасность.
Сьогодні у структурі управління, що охороняє президента, прем'єр-міністра, голову Верховної Ради та ще більше 20 найвищих посадовців, майже 3000 військовослужбовців. Попри те, що вони відповідають за безпеку, вказувати чиновникам не мають права.
Якщо ти не впливаєш на процес, який відбувається з охороняємою особою, то ти не можеш відповідати повністю за безпеку життя і здоров'я цієї людини, тобто охороняємої особи. Звичайно, якщо секретна служба Сполучених Штатів Америки має повноваження на заборону, то управління державної охорони керівництво такого не має. Ми можемо тільки просити, попереджати.
Журналіст Сергій Андрушко діяльність президентської охорони відчув на собі. У 2010-му за бажання запитати опинився на асфальті. Сьогодні репортер готується захищати свої права у Європейському суді. Українська Феміда визнала правомірною відмову прокуратури порушити кримінальну справу за перешкоджання діяльності журналіста.
Їхня мета – якомога більше огородити журналістів від президента, чи від прем'єр-міністра, чи від спікера парламенту. Якщо, наприклад, президент Ющенко міг давати там прес-конференції, коментарі по кілька разів за день, тому роботи для працівників UDO було значно більше, то тепер, в принципі, він такий курортний режим.
У Сергія Андрушка тоді попросили вибачень за невиправдане застосування сили. Водночас в управлінні переконують, з журналістами працюють за світовими стандартами.
Все действия, которые могут приниматься журналистами как какое-то ограничение или помеха их профессиональной деятельности, это обыкновенные меры безопасности, которые необходимо соблюдать всем.
Водночас у відомстві заперечують заборону фіксувати рух кортежу високопосадовців. Мовляв, про бажання відеозйомки варто лише завчасно попередити та пройти відповідну перевірку.